Жодна залежність не виникає на пустому місці. В кожній залежності спочатку виникає сором, таке глибинне переживання, що зі мною щось не так. І я не можу це витримати. І тоді я відмовляюся від себе, соромлячись себе. І там пустота. І для того, щоб з цією пустотою якось впоратися, мені треба туди щось покласти. Я кладу туди залежність. І тимчасово стає легше. Залежність – це завжди, ну, немов би мій друг, який рятує мене від мого болю, рятує мене від самого себе, від моєї внутрішньої жагучої, болючої, пекучої пустоти. І вже потім, коли я маю цю залежність, мені стає соромно вже від залежності. А первинно сором виникає від того, який я. Якщо я зможу пережити цей сором і залишитися разом з собою, не відмовитися від себе, то тоді зникне потреба в тому, щоби класти туди щось. В мене там буду я, в мене там буде моя опора. І потреба в цьому зовнішньому об'єкті відпаде.